Так, друзі, ви у мене запитуєте, чому у вас на ваш новий пульт чи на ваш пульт не встановлюється цей симулятор, хоча він з офіційного сайту і все повинно працювати. Все дуже просто, я всі пульти перешиваю під 1001 прошивку. От. В даному випадку якраз це відбувається у вас на очах. О. Все це робиться. І де можна завантажити цей симулятор, я показував в кінці попереднього відео. От, тут все щось робиться там. Китайський щось пише. От, в кінці попереднього відео я вам все показував. Так, завантаження прошивки в пульт, оновлення, не вимикайте пульта, перезавантажив пульт, тралювалі. Зовсім трошечки лишилось. Зараз пульт перепрошиється і можна буде встановлювати будь-що. Ця прошивка, вона покращує якраз користування цим пультом. Там дуже багато цікавих плюшок зробили. Там і це відноситься до зв'язку між пультом і дроном, і багато чого. Тому я всі пульти перешиваю на ось цю 1001 прошивку, як кажуть, чи Бандера. О, бачите, як робиться. Тому, якщо цікаво, то звертайтеся.